У Луцьку до Дня Конституції України на площі Героїв Небесної Сотні, що біля РАЦСу, організували святкову програму збору коштів для Збройних сил України.
Тут густонаселений мікрорайон, і тільки почалися звучати перші акорди пісень, зразу почали малюки вибігати з своїх будинків, адже всі стомилися бути вдома, всі стомилися боятися. І, напевно, найбільша подяка нашим солдатам, які боронять нашу країну, що ми продовжуємо жити.
Багато дітвори на площі біля себе зібрала автівка патрульних, розповідає поліцейська Ольга Шмігель. Каже, малі та навіть дорослі любителі селфі залюбки фотографуються у їхньому спорядженні.
Розказуємо про професію, а також нагадуємо про безпеку, що зараз дуже важливо літом, так як діти зараз більшість вдома, що дотримуватись правил дорожнього руху, взагалі безпеки зараз теж вкрай важливо. І просто спілкуємося з людьми, з дітьми для того, щоб знати, просто для спілкування, для того, щоб поліція була ближче до людей.
Мені це трішки незвично, що я вдягнув це, що мені це дала поліція України.
Ще одна розвага для дітей – малюнки на тілі. Хлопці просять зобразити супергероїв, а дівчата – квіти, як от шестирічна Поліна.
Жовто-блакитну квіточку, як прапор України.
Діти, малюючи, зараз обирають патріотичну тематику, розповіла волонтерка-студентка з педагогічного коледжу Олена Шевчук. Дівчина курує на святі творчу студію.
Є дуже багато розваг, діти можуть там малювати, розмальовувати, складати різні конструктори, але помітно, що здебільшого діти малюють на патріотичну тематику, що зараз є дуже актуальним. Ну і, звичайно, радісно від цього, що такі маленькі діти, і вони вже в них така свідомість спрямована на патріотизм.
Паралельно відбувався благодійний ярмарок, де продавали квіти, патріотичні футболки та солодощі. За виручені гроші планують придбати позашляховик для військових.
На цьому тижні ми збираємо на Нісан також позашляховик вартістю 4,5 тисячі євро. Наша поїздка на фронт плюс-мінус базується на п'ятницю. Я думаю, що встигнемо, адже раніше я вмудрялася купляти і по 3 автомобіля грузових, і автобуси по 12 тисяч доларів. Думаю, зможу.
На ярмарку я прийшла через те, що хотіла підтримати наші Збройні Сили України, саме в першу чергу через це. Ось. А ті покупки, ну це вже як додаток, як бонус. Для мене це дуже велике свято. Це дуже. Ну, тому що я українка, я цим пишаюсь.
На імпровізованій сцені виступали учасники творчих студій, заслужені та народні артисти України, діджей та військовий оркестр Луцького прикордонного загону.
Слава Україні! Героям слава!
Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.